Нові шокуючі факти щодо допінг-проби Мудрика, до чого тут росіяни та збірна України, розкажемо усі деталі. А також багато тренерських новин, одразу в кількох командах з'являться нові імена. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож про них і поговоримо. А перед тим, як розпочнемо, звично попросимо вас підписатися на наш канал. Дякуємо і поїхали! На початку кілька слів про Михайла Мудрика, адже з'явилася вже офіційна інформація на найвищих рівнях. По-перше, Челсі виступив із заявою, у якій повідомив, що отримав повідомлення від футбольної асоціації щодо українця. Гравець наразі працює з відповідними органами та буде встановлювати, що ж спричинило несприятливий результат допінг-тесту. Також у Челсі повідомили, що в майбутньому не будуть давати коментарів з цього приводу. За даними британських ЗМІ, Михайло наразі відсторонений від футболу. Зазначається, що у серпні Мудрик вже проходив тестування, яке не виявило порушень. Після цього, за словами самого футболіста, він ніяким чином не змінював свій режим та звички. Потенційне забруднення могло статися за межами Великої Британії, оскільки речовина, що фігурує у справі, недоступна на території цієї країни. Ну і, власне, щодо цієї речовини, за повідомленням та то таке, мова йде про славнозвісний мельдоній. Він, до слова, заборонений Всесвітнім антидопінговим агентством ВАДА ще з 1 січня 2016 року. Дехто досі вважає, що завдяки прийому мельдонію організм тренується витримувати навантаження, економно використовувати кисень та швидко відновлювати енергію. Втім, спортивний лікар Дмитро Бабелюк заявив, що такий препарат, як мельдоній, це абсолютно неефективна штука. Більше того, має потенційну небезпеку. Досі ніякі досліди так і не підтвердили бодай якогось ефекту від мельдонію. Зауважимо, що цей препарат став дуже популярним на території Росії кілька років тому, і однією з перших, хто на цьому попався, була тенісистка Шарапова. Після цього був величезний скандал із росіянськими олімпійцями, які були масово дискваліфіковані та позбавлені нагород після 16-го року, якраз таки через мельдоній. Більше того, у цій справі, за даними Бабелюка, цитуємо, є ознаки руки когось із країн колишнього СНД. Ймовірно, мова все ж таки йде про Росію. І тут же багато вболівальників згадали Михайлові його дівчину Віолету Грачову, яка є якраз таки громадянкою Росії, та саме її прив'язали до цієї ситуації. Видання The Athletic додає, що у цій історії може йтися про саботаж, а сам футболіст буде доводити свою невинуватість, оскільки не приймав цей препарат навмисно. Окрім того, від того ж The Athletic прилітають надважливі новини. За їх повідомленням, позитивний допінг-тест на мілдронат Михайло Мудрик здав після матчу за збірну України у листопаді. Втім, після якого саме матчу було зроблено забір, наразі невідомо.
А зараз, друзі, саме той момент, коли ми попросимо вас підписатися на наш канал, адже понад 85% глядачів переглядають наші відео, але не підписуються. Давайте виправляти цю ситуацію, тисніть свою вподобайку і поїхали далі. Ну а ми тим часом полетимо до Британії, а саме до Кубку футбольної ліги, де на стадії чвертьфіналу відбудеться неймовірно цікавий поєдинок між Тоттенгемом та Манчестер Юнайтед. А для того, щоб зробити перегляд цього поєдинку ще більш цікавим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, у якій ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша команда, ми пошукали, знайшли і ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Також у цьому відео поговоримо про тренерські зміни, які вже відбулися або можуть відбутися найближчим часом. І розпочнемо з офіційної інформації. Рівненський Верес позбавив Олега Шандрука приставки ВО, і відтепер він повноцінний головний тренер. Раніше протягом року він працював якраз таки як виконувач обов'язків. Далі без офіціозу, але про призначення, яке може відбутися найближчим часом і може трапитися у ЛНЗ. За даними Михайла Співаковського, команда веде перемовини із Романом Григорчуком, і вони перебувають у доволі активній стадії. Станом на зараз ще не вирішено нічого, між сторонами йдуть розмови. Один із моментів, що все ж таки турбує Григорчука, це його тренерський штаб, який доведеться шукати майже з нуля. І чи зможуть сторони все-таки домовитися та вдарити по рукам, наразі невідомо. Але відомо, що відкрито про це призначення говорить Ігор Бурбас, який вже називає Григорчука тренером черкаської команди. Ну і про ще одне надгучне призначення, яке може відбутися у Поліссі. Як повідомляє інсайдер Ігор Бурбас, президент Полісся Геннадій Буткевич має намір запросити до своїх лав нового спортивного директора. Донедавна цю посаду в команді займав Даріо Друді, втім Буткевич наразі шукає поради серед інших власників футбольних команд, хто міг би йому підійти. За даними джерела, президент Вереса Іван Надєїн порадив йому В'ячеслава Шевчука. Втім, у сфері інтересів є ще один цікавий кандидат – це Олександр Хацкевич. Втім, і Хацкевича на посаду спортивного директора кличе до себе також Максим Шацьких, який нещодавно став віце-президентом Пахтакора, тож яке рішення прийме колишній тренер «Динамо» поки невідомо. Ну що ж, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз перевірте підписку на канал, будьте на зв'язку і скоро побачимось.